У нашому житті немає нічого випадкового. Випадковість – це закономірна послідовність певних подій, тобто випадковості не існує взагалі. Не випадково ми тут живемо в Україні, не випадково ми одружені на цій жінці, чи ми вийшли заміж за цього чоловіка. Не випадково нам Господь дарував наших оцих дітей, цю родину, цих друзів, це місце роботи, наприклад. Нічого випадково немає. Взагалі-то земля – це є школа для нас, для людей, і ми в цій школі ходимо, знаєте, як ті учні, <laughs> незалежно від того, що нам там сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят років. Нам треба вчитися. І всі люди, які даються нам в житті, і всі події, які даються нам в житті, нам даються для чогось. А для чого? Для навчання. А навчання чого? А навчання того, як ставати трішки кращими, трішки мудрішими, трішки милосерднішими, трішки світлішими. Оце є наше навчання, тому що є таке слово, як еволюція. Ця еволюція не тільки еволюція технологій, еволюція фізіології, розумієте, це еволюція душі і духу людського, і не, не лише інтелекта. Тобто, і відповідно для цього навчання нам даються різні події. Якщо ми погано навчаємося, то нам даються інколи тяжкі події, такі як хвороби, такі як певні трагедії, такі як стреси. Як добре навчаємося, ну цих випробувань менше, але завжди ці випробування в житті кожної людини є. Їх може бути менше, може бути більше, але в кожної людини вони є, тому що якраз під час цих випробувань ми починаємо думати не тільки про своє его, не лише про матеріальне, не тільки про новий автомобіль, про більше грошей, ми починаємо думати про щось вічне, про душу починаємо думати, починаємо копатися в своїх стосунках, а що я зробив не так, починаємо думати про церкву, про Бога, про віру, про сповідь, про прощення. Тоді щось починає доходити і от сюди, і от сюди. Через біль, через випробовування.